<clears throat> Всім привіт! Мене звати Микола Голубей. Я одужавший алкоголік. Давайте почнемо нашу зустріч з молитви, запросимо Бога і продовжимо нашу подорож по великій книзі і продовжимо розмовляти про молитву першої інвентаризації четвертого кроку, молитву по Resenment. Ось, маю надію, що хтось з вас пройшов круг молитвою. Ось, я промолився. Давайте паузу зробимо. Боже, Батько, наповни моє серце Духом Твоїм Святим. Зроби мене ідеальним спікером під час цього виступу. Використовуй мене як канал, через який в цей світ іде Твоя любов, благодать, милосердя. Хай з нами буде, Боже, Твоя мудрість. Амінь. І так, друзі, <clears throat> у нас сьогодні тема буде, моя надія, що ви промолились один круг молитвою. Ось, молитвою по Resenment. Багато людей називають цю молитву, це взагалі процес прощення. Ось, можливо, це так. Але просто для мене це більш краще суть процесу, це молитва звільнення від Resenment. І ще раз давайте наголосимо, що в книзі «Анонімні алкоголіки» нам сказали, що ми є безсилими перед резентментом. Так само, як і перед нашим алкоголізмом. Тобто ми є безсилими. І тому ми не можемо пробачити, ми не можемо відпустити цей резентмент, тому що ми є безсилими. І тому ми можемо єдине, що робити, це молитись. Особливо, якщо це ситуація, яка стосується якихось дуже важких резентментів. Ось.
І так, давайте, по-перше, ви промолились круг. Коли людина, мій підспонсорний, проходить один круг, я кажу: окей, у тебе є наступне завдання. Тобто ти продовжуєш молитись, але додаєш питання в кінці. Чи хочу я цього для цієї людини? Тобто ось ми молимось, потім оці перелік бажань, що ми хочемо для себе, ми ніби починаємо проговорювати нашу готовність, да, щоб Бог дав ці речі для цієї людини. І в кінці ми задаємо питання, хочу я це для цієї людини? І відповідь так чи ні. Тобто ви промолюєте другий круг і задаєте собі це питання. Не треба ніяких плюсиків, мінусиків, нічого ставить. Ваша задача просто після кожного разу задавати це питання. Наприклад, давайте от моя молитва. Да? Боже, допоможи мені побачити, що Олена з курсів, можливо, була духовно хвора, коли критикувала мене при інших, я не є авторитетом для неї, зневажає мене. Вона духовно хвора, як і я, да, коли я там пішов вживати наркотики після того, як пообіцяв моїй мамі, що не буду вживати. Олена, Олені, як і мені потрібна твоя любов, твоє милосердя і твоє співчуття. Боже, допоможи мені побачити, що страх, біль та образи є результатом мого Resenment, який всередині мене. Можливо, Олена і зробила щось погане, але більшість болю є результатом мого егоїзму, страху, гордині, духовної хвороби. Я не хочу судити цю людину, її вчинки між нею та Богом. Я просто не бачу і не розумію Божу волю в поведінці цієї людини. Боже, поможи мені, покажи, як мені ставитись до Олени з тією ж толерантністю, з тим же співчуттям, терпінням, з яким я з радістю ставився б до хворого друга. Це духовна хвора людина, як і я. Як я можу бути корисним для неї? Господи, спаси мене від злості на неї, бо це забирає мою енергію та радість. Дістань цю негативну енергетику <clears throat> та заповни мене своєю любов'ю. Хай збудеться воля Твоя. Боже, допоможи мені уникнути суперечок та бажання помститись Олені. Покажи мені, Боже, як мені ставитись до всіх людей з добротою та толерантним поглядом. Допоможи мені бачити гарні якості в Олені та в всіх інших людях, Твою присутність в них, не поширювати негатив про цих людей, не відповідати агресію на агресію. Позбав мене від страху та сарказму, допоможи мені не реагувати. Боже, мені б дуже хотілося, щоб у Олени Щоб були щасливі, була сім'я та гарні діти. Вона повністю реалізувала свій потенціал. Вона подорожувала по світу, мала свідомий контакт з Богом, відчувала Бога та його любов, була фінансово незалежною, мала ідеальне здоров'я, вивчила німецьку мову та вільно користувалась нею. У неї був гарний дім, її діти були здорові та щасливі, щоб вона жила у безпечній країні, щоб вона отримала диплом магістра в Німеччині, щоб вона була щасливою, радісною і вільною. Амінь. Чи хочу я це для неї? Ні, не хочу. І далі. Тобто я задаю питання і одразу перше, що приходить в голову, кажу і рухаю далі. Тобто моя задача просто промолитись так само круг за людей, тільки в кінці додавати оце питання, хочу чи ні. І далі промалюємося друге коло. Тобто оце просте завдання. Далі я хотів би пару моментів прояснити. Ось ми написали перелік речей, які ми хочемо для себе. І ось ми в цій молитві ніби бажаємо або просто проговорюємо, щоб ці речі були також у інших людей, на яких ми відчуваємо resentment. По-перше, треба розуміти, що це просто є духовним інструментом, духовною практикою. Що ми ці речі, які хочемо для себе, ми кажемо, щоб вони були і у інших людей. Ця дія є таким розривом шаблонів, да, наших егоїстичних, коли ми речі, які хочемо до себе, бажаємо іншим. Хоча ми не можемо побажати, ми можемо тільки в молитві це сказати. Тобто, ось. Далі, якщо, наприклад, це якась бабуся або людина померла, ми робимо те ж саме. Ми усім людям оцей перелік. Тут справа не в логіки, типу, навіщо там бабушки машина, там Мерседес. Да? Тут справа, що оця дія є проти нашої природи. Ось. І ми робимо духовний процес. І тому не зважайте на те, що деякі речі нелогічні, наприклад, людина померла, або навіщо комусь там диплом магістра в Німеччині. Да? Але це найголовніше, що це я хочу собі і бажаю іншим. Другий момент для багатьох людей може бути здивуванням, що ось ви самі будете в вашому переліку і будете бажати собі ці речі, і відповідь буде ні. Це велике усвідомлення, яке було у мене. Типу, що в мене дуже велике претензії до самого себе. Ось. Але ми просто механічно робимо цю молитву по всім людям зі списку. В кінці задаємо питання, хочу чи ні, відповідь так чи ні. І ключова фраза, я маю надію, ви її знаєте вже, слово «наступний». Тобто ми просто промалюємо. Ось, далі, що я хотів сказати. Є в книзі «Анонімні алкоголіки» немає опису інструкції, яка б казала, що ми маємо молитися за цих людей більше одного разу. Ось, тому є спонсорські лінії, така, ну, де люди не промалюють кола по резентменту. Просто один раз промолили і рухаються далі в четверту колонку. Та той кружок, <laughs> той духовне кунг-фу, яке було передано мені, ми промалюємо людей. Тобто цей молитвений процес є серцем в нашому розумінні, корнем, да, ну, там, суттю цього процесу позбавлення від резентменту, і ми приділяємо цьому досить багато часу. Скільки часу, невідомо, це у всіх індивідуально. Ось, але ми просто молимось. Наша задача – молимось. І я бачу в цьому логіку, тому що молитва за людей, яких ми довго resentment відчували, це формування нової певної звички. Тобто в книзі нам до цього казали, що зазвичай все продовжувалось по шаблону. Люди задівали нас, ми ображались, і ось такий круг був, да? Якось реагували. То зараз в цьому процесі ми вчимось новий шаблон формувати. Тобто, якщо нас будуть ображати, ми пишемо першу, другу, третю колонку і починаємо молитись за людину. Ось, і далі, в 10-му кроці, коли ми дійдемо формально до нього, у нас вже буде навик. Типу, якщо злість якась, ми починаємо молитись. Ось, розписувати в 11-му кроці в вечірній частині інвентаризацію.
Ось, тому така штука. Далі я обіцяв пояснити вам, звідки взялась тема з оцим блоком бажань, що хочеш для себе, щоб в молитві іншій людині бажати. Ось в цій книзі, яка товста, да, є історії, і одна з історій називається «Звільнення від рабства». Тобто це передостання історія. Ось в цій передостанній історії одна жінка ділиться своїм досвідом, і ось я прочитаю шматочок цієї історії. З тих пір, як я у спільноті, в мене було багато духовних откровень, значну частину з яких я не одразу визнала такими, адже я вчуся повільно. А вони приймають різноманітні форми. Однак один такий досвід був настільки примітним, що я прагну при будь-якій можливості поділитися ним в надії, що це може допомогти комусь ще, як допомогло мені. Як я вже згадувала, жалість до себе та образа були моїми постійними супутниками. Мій список почав нагадувати щоденник за 33 роки, тобто список четвертого кроку інвентаризації по злобі. Оскільки я ображалась, мабуть, чи не на кожну знайому мені людину. Усі ці образи одразу ж піддавались лікуванню, запропонованому кроками, окрім однієї, яка становила серйозну проблему. Це була моя 35-річна образа на матір. Я плекала це почуття, оберігала його і носилась з ним, як з хворою дитиною. Воно стало такою ж невід'ємною частиною мене, як дихання. Ця образа слугувала джерелом виправдань моєї недостатньої освіти, краху шлюбів, особистих невдач, неадекватної поведінки і, само собою, алкоголізму. І хоча раніше я щиро вірила, що я хочу з нею розпрощатись, тепер я розумію, що не бажаю її відпускати. Тобто дивіться, що тут мається на увазі, що для багатьох з нас резентменти є певною мірою такою частиною нашого єства, як, ми усвідомлюємо себе через деякі наші резентменти. Наприклад, якщо мене раніше спитати, да, типу, от, Коля, хто ти є, то я завжди міг би почати з того, що у мене там мої батьки мене ображали. Тобто я ніби ось продовжував бути дорослою людиною, і оця тема, що образа, вона формувала моє єство.
Моє уявлення про себе. Ось як ця жінка сказала, ось ці наші resentment и часто є виправданням усіх наших неправильних поведінок, невдач і так далі. Тобто усі ці важкі ситуації в нашому житті часто в якийсь момент роки вже пройшли, а ми продовжуємо їх тягнути і виправдовуємо усе. Да? Далі. Проте одного ранку я усвідомила, що мені потрібно позбутись цієї образи, тому що відстрочка закінчується, і що якщо я цього не зроблю, то знову почну пити. А я не хотіла більше пити. Того ранку в молитві я попросила Бога вказати мені шлях до звільнення від цього руйнівного почуття. Того ж дня один мій друг дав мені кілька журналів, щоб я віднесла їх до лікарняної групи, до якої виявляла інтерес. Я переглянула журнали. В одному з них я побачила великий заголовок до статті, написаної відомим священником, і мені на очі кинулось слово «образа», тобто «resentment». Ось що там говорилось. Якщо в тобі живе образа, від якої ти хочеш звільнитися, то, молячись за людину або об'єкт, на який ображаєшся, ти здобуваєш свободу. Тобто, ще раз, ми молимось за людину чи об'єкт, на який ображаємось, і ми здобуваємо свободу. Якщо ти в молитвах будеш просити, щоб усе, що ти бажаєш собі, було даровано йому, то здобудеш свободу. Проси для нього здоров'я, процвітання, щастя і здобудеш свободу. До нього мається на увазі до людини, організації чи принципу, який resentment викликає. Навіть коли ти насправді не бажаєш цього йому. Тобто оця тема нас не цікавить, що ми не бажаємо. Тому ось ще раз, ми безсилі перед resentment ом. Ми не можемо. Тобто є люди, у яких є релігійна якась освіта чи психологічна, які такі, я все відпустив, все це. Але так можуть робити духовно здорові люди. Якщо ви алкоголік і у вас є духовна хвороба, то resentment – це один з найявніших проявів нашої духовної хвороби. Тобто ми в молитві бажаємо ці речі, додаємо, що ми бажаємо іншим людям, навіть якщо ми цього не хочемо.
Навіть коли ти насправді не бажаєш цього йому, і твої молитви лише слова, в які ти не вкладаєш сенсу, все одно молися. Я ще додам, що ви можете навіть додати, що Боже, я не вірю, що колись я можу пробачити цю людину, тому що вона там страшні речі зробила. Але просто продовжити молитись. Роби це щодня протягом 2 тижнів, і ти виявиш, що тепер дійсно маєш на увазі те, що просиш, і бажаєш йому всяких благ. Ти усвідомиш, що місце гіркоти, образи і ненависті зайняли співчуття, розуміння і любов. Цей рецепт допоміг мені тоді і відтоді не раз доводив свою ефективність. Він діє завжди, коли я готова ним скористатись. Іноді мені доводиться спершу просити Бога про дар готовності. Проте вона теж завжди приходить. А раз це працює для мене, то працюватиме і для всіх нас. Як сказав інший великий чоловік, єдина реальна свобода, доступна людині, це робити те, що слід, тому що ти хочеш це робити. Цей дивовижний досвід, який звільнив мене від рабства ненависті і замінив її любов'ю, насправді є лише черговим підтвердженням відомої мені істини в анонімних алкоголіках. Я отримую все, що мені потрібно. І я отримую те, що мені потрібно. Я завжди виявляю, що це саме те, чого я весь час хотіла. Тобто, оцей досвід бажати того, що ми хочемо для себе, ми, я маю на увазі в нашій спонсорській лінії, з'явився завдяки цьому шматочку історії з книги «Анонімні алкоголіки». Тому це відповідь деяким людям, які кажуть, ось в книзі цього не написано, навіщо молитись і так далі. Як я вже з самого початку вам казав, що моя мета – це розказати те, що написано в книзі «Анонімних алкоголіків», дати певні коментарі, але також паралельно я розповідаю про досвід, мій досвід, нашої спонсорської лінії досвід і досвід людей, які мене спонсорували поза межами моєї спонсорської лінії. Ось, тому ми це робимо. Ось. На цьому сьогодні все. І ще раз, ваше домашнє завдання, якщо ви робите, молитесь, хоч отримуєте досвід, який я пропоную, то ваше домашнє завдання промолити один круг Ще другий круг, друге коло промолити по людям, організаціям, принципам. І задавати тепер собі ще питання, хочу я чи ні. Нічого, не плюсики, ні мінусики, нічого не ставте, просто проходьте, питайте це як інструмент. І коли ви круг промолитесь, можете наступний трек слухати. Ось. Якщо ви просто ознайомлюєтесь з кроками через цей семінар, то можете сразу вмикати наступний крок. Ой, наступний трек. На цьому, друзі, все. Дякую за увагу. До побачення. А, ні, стоп, стоп, стоп. Ми ж читаємо декларацію єдності, і я відповідаю за це. Я відповідаю за це. Коли будь-хто будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там. І за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА. Ставити наш спільний добробут на перше місце. Тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Ось, на цьому точно все. До побачення.